Привіт! Сьогодні я покажу тобі плотну битву з двох сільверів проти одного 10-го левела Фейсіта. Нам потрібно було його перемогти, а його задача була встояти якнайдовше. Тож поїхали, глянемо нарізку, а потім перейдемо до основного відео.
Сюда.
Все, нема.
А.
Хуй.
Лагає дуже.
Ого.
Що, він не виходить тупо звідти? Очкує?
Не, стреляє по мені, козел.
Ні, диви, боїться, там сидить щось.
Я не знаю, я, по-моєму, ні разу не попав, якщо чесно.
Ух ти, а він попадає.
А, я тільки.
А ні, попав.
Short опять. Ні, я тебе обманув.
Long?
Да. Але буде йти short. Все, тобі разочок по ньому попасти, він вмер.
Да, попав.
Нормально, нормально. Це тому, що у нас з Андрійчиком тактика. У нього пісюн в нікі, а в мене. А я ще не придумав. А він любить short ходить, да?
Шорт.
Так не пуш його, не пікай. Хай сам вийде в плен, зайде, попробує поставити. Не пікай, просто сиди собі в закриту.
А он в пленту уже, нахуй.
Нічого страшного в тому нема.
Та ти що?
А, ну або так.
І все, диви, а ти переживав. Ти глянь, огризається навіть. Во хуйня, куди пішов? А ти вже тут? Хто ж знав, що ти будеш пушити прям, ти глянь, а я тут.
А, ні, я йому 68 зняв, до речі.
А я 11. Ох ти, я, блядь, задивився, сука, ти глянь. Як... Я просто дивлюсь собі в куточок, я дивлюся, скільки в мене грошей, думаю, що я куплю в наступному раунді. Я не знаю, що я почав це робити іменно зараз. Ой.
Ать, шорт. Я просто вище дав всі пулі.
Прям всі?
Да.
У мене тік сервера знаходив.
Нормально.
Ха, мене взорвали.
Та й все.
Та як?
Немає його десь, він десь сидить, сука, зашкерився. А ти не хочеш виходить подратися?
Подрався.
А чого ти short постійно ходиш? Це ж важче.
Шорт, шорт.
Я розумію, що short.
Ваще не ваще, а валить мене він.
Буде ставити пачку, дивись.
Що, серйозно?
Ну, а ти думав? Ти думав, якщо ти сховаєшся за коробкою, то я тебе не буду бачити там, да?
Отакий гамносмоуки.
Нормальний. Він дуже low HP, можеш його затикати пістолетом. Можна і так. Хорош.
А ю.
О, как. А що з моєю стрільбою? У мене на P250 там пише Наві, але воно мені не допомагає. Наві, поможи! Не помогло.
Секунду.
А він взагалі не пушить, ля, він буде. Ні, пушить, пушить, пушить. Він low HP, в нього в натурі 2 хп просто зараз. Ну, 10 може, то есть можеш затикати його просто. Він сидить десь мишить, поняв? Ти можеш от пройти. Зараз різко вправо чекни. Угу. Отам, ні, ще, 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 все, йди. О, бачив? Прострілюй, вона прошивається. Nice try, nice try.
А я прострілював, прострілював, а воно не я хуяру, хуяру, блядь.
Нічого, нічого, нормально все.
Бокса.
А, вон він, на цьому, да, на машині.
Ага, отут.
А чуть-чуть не докинув.
Не докинув.
Я тобі дав этот прикола, щоб ти закинув. Ну, ти можеш кидати спокійно. О, дякую. Пікни сайт, будь ласка. Все. На назад.
Я встиг побачити.
Отак от. А чого не пікаєш більше? Ах ти! Але спрацювала ця тема чи ні? А бери, бери оцю штучку, що біля тебе.
Да.
Знаєш, сайт уже стоїть, да? Хорош, все, бач, молодець.
Мінус 86.
<laughs> Нормальний move був тільки що за. Все, він там не виходить. Тут він не виходить. Він яма, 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 блядь, він якось два на ходу в голову прям попав. Хорош, диви на нього.
Йо! А!
<laughs> Це молодий талант.
У мене прицел на голові, а я попав два в плече чи що?
Не, він тебе не обходив там. Він стоїть за коробками.
А, ти скотина вонючка.
<laughs> Диви, в нього тепер є трошки коштів. Він дивиться прямо в твою сторону. Він тобі їбашить smoke, навірно. Да. Блять, він поняв, що я тут.
Понятно.
Він ставить пачку, так що. Ну нічого, нормально, nice try, nice try, нічого страшного.
Ах ти. Я його фоткав стояв.
<laughs> Фотка стояв, каже. Там, де він його чекає, він не виходить. Ну і все. Ну і все.
Ого.
Low HP має. Ну, може, не low десь.
Бля, по яйцям стрельнув козлу.
<laughs> 3-3.
Скільки ти йому дав?
Він вмирає.
Ай, я ж бачив тебе і нічого не зробив.
А я спочатку відвернувся, потім думаю, я не до кінця чекнув, гляну до кінця.
А я щось просто перестав реагувати, поняв? У мене в моменті голова відключилась абсолютно. Ну нічого, таке буває. Я розслабився дуже після прошлої катки, то моя велика помилка.
Владик на ноукліпі просто.
Ох ти, гамняк, диви! О, как. Хорош. А я його в ямі нашиваю.
Фіга.
Добре. Є, в ямі, в ямі. Коцнутий. Від хаєшки.
Блять, ну як же ж так? Я теж хаєшку дав, він просто пропушив smoke. У нього якась тактика, поняв, робити неожидані речі.
Так, хаєшка в нього ж залітала.
Ну, залітала. І що, ти знов підеш пушить smoke? Акуратно право ще теж може бути. А, ні, не може.
Да, пішов, запушив смук. Смук.
Smoke, блядь. Та і все.
Гумно.
А що ти собі там придумав таке?
А я задалеко пікнув. Не головою пікати.
Ну то ж.
На цьому, в дефолті.
Та нема його, нема.
А, хорош.
Угу. Я ж тобі про що й кажу, в нього нема хп. Та й все. Я ще по тобі чуть-чуть налупив.
Де я
А, ти дав? А, ти там дав, все, значить я тут дам.
Ні, я погано дав, дай ще рак, якось раком оком.
Ні, ти якось по-другому дав.
Бо в мене, скоріш за все. У мене вообще говно залетіло, я смок.
Да він, скоріш за все, в цьому гамні стоїть. Ну, прочитаний. Да і все.
Та як? Два рази в голову було.
<laughs> Не було. О, как. <laughs> Хорош. Бля, він дуже коцаний, я попав разочок по ньому. Нормально, робоча. <laughs> Ти що вертуху таку робив? Ніхуйовська вертушка.
Я дурію.
Я дурію, каже. А ми зараз так ще проіграти можемо. Дай на мені що-то, будь ласка.
А. А.
Вообще будь-що, похуй. Дякую.
Дефолт.
Угу. Він без голови.
Хорош.
Nice. І все, і просто пушим.
А я даже со смока не вийшов, я просто знаю.
Да нормально. <laughs>
А я ноускопом попав чи що? Чи ти в молік зайшов?
Да. Не, не на ускоп.
Я в молік зайшов. Поняв, не хоче виходити взагалі ні звідки. Я йому попав в голову, але прострілом, так що можеш просто разочок коцнути його. Ну, хорош.
Блять, я поки розкидував, він уже зайшов. Але його хаєшка мала коцнути, так що. Думаю, 10 чи 12 хп в нього нема. А чо ти, чо ти?
Я його тупо не побачив.
А там голова тобі на приціл встала, поняв, він глянув туди.
Я щось за... А я вот именно, воно мені, типа, за прицілом і за цим, за лестницею я вообще щось не побачив його.
<laughs> Да, нормально, нормально.
Він без голови, але я розтірявся.
О, как.
<laughs> Він в дверях там стояв, але він без голови. Я просто дуже розтірявся.
Та я розумію. Я би теж їбанувся. Ну я ще поки обійду, блядь.
У нього там одна пуля.
Та я понимаю.
Одна пуля.
Обійду, каже.
А ж я ж не скажу, що я сижу, блядь, біля тебе.
Рано, мало, короче, смока було мені.
Блядь, ти гля! Вмирати. А, ти бачив, да, просто позаминулий раз, що я там сидів.
Ах ти, гнида.
Ти гніда этой двері. Блядь, не попав ні разу, ти глянь. Хорошо.
Він мене питається випалить звідти.
Хм.
Викурить якось.
Бля, що ж там за Афганістан відбувається?
Ладно,
Він без голови, їбаш його. Мене щось дробаш, блядь, не хотів по ньому стріляти. Просто запуш без голови, чувак, він, блядь. Сразу справа. Угу. Ну нічого страшного, нормально.
Іди сюди. Я
Все, нема.
А.
Блядь, ноускопич не получився. Я тупо. <laughs> Я поставив все на цей ноускоп, поняв?
просто не попав.
Ну таке буває, нічого страшного. Да не гони. Ти чуєш?
Угу.
А він чув? За калашом, за калашом, за калашом. Він козьол, блядь. Ти глянь, він тупо гнідич. Єбаш. Єбать, да ну нахуй.
Так. Андрій кожну пістолетку забирає проти мене.
Андрій, блядь, такий вандамівський тільки що розворот зробив. Я такого не бачив ніколи ще раніше до цього ніде, блядь. Ти бачив, да? Чи ти просто йобнув?
Не, я так он на удачу дав.
Все, нема. А що будемо робити з цим? Попав, попав, попав один раз. Блядь, носкопами стріляю. Мінус 50 у нього там. Хорош. Оце легенда. А ти броню не купляв? А чо?
Попаду, може, по ні?
Ха.
Я броню купляв.
Ні, інший Андрій не купляв.
Я з броньою.
А я купляв.
А чи як я тобі мінус 79 дав?
Нормально. Так. Ти ж з цією фігнею, з пристрілки.
Ну да, так вона по мінус 50 забирає.
А ні, мені здається.
Ні-ні, в натурі. А вообще, що ти пушиш, я не можу понять. Це ж хуйня тактика. От зараз ти пішов в молік, не можеш вийти. Ні, не пішов. Знаєш, стоїш отут з краю.
Все, пізду його. Ай. Мене підбивають чуть-чуть. Хороша була, хороша, реально, він осліплений був, full blind. Він там в пленту стоїть справа.
Я що питаюся чекнути, а він не виходить. А, ці ноускопи. Більше не буду так робити ніколи.
Пізда, диви на нього.
Дай тобі є щось покушать.
А, ні.
Так у меня нет денег.
Я зараз показую тобі раунд на вірочку. <laughs>
Що ти там втикаєш?
А, я готовлюсь.
Ти чи ти прописуєш?
Сейчас. У мене є один йобнутий smoke.
Боже, я дав розвій, і я даже не побачив його.
А що ж, як бомба запланчена.
Вадик на Б заплентив, біжи на Б.
<laughs> Хочеш совет? Не біжи на Б.
Вадик уже контента завозить.
Во, тупо не біжи на Б.
Біжи, біжи.
Ну, біжи, біжи. Дефусь. Дефусь, дефусь.
Не бійся, дефуй, дефуй.
Гарно тут очень, правда?
Скажи гарно.
Ну?
Ладно, треба йому за це раунд віддати.
Ну давай віддамо.
Мінус 60, наверное.
А де він?
Ось.
Мінус 54, да, нормально дам.
Мінус 46. Він мене побив.
А, і мене побив, мінус 65, да. Єбать, я знаю розкидку одну жорстку, вона, бля, вона буде летіти, звісно, півгодини, ця граната. Але якщо долетить, вона там відбивається від ящика. О, как. Так, де ж він може бути, як ти думаєш?
Не знаю.
Повільний текст я граю.
Повільний тік сервера, кажеш. А, вот же ж як воно. Хм-хм-хм.
Ага, а я. А у мене щось теж таке є, наче.
Да, є повільний тік.
Да.
Бля, а де Андрюха? Не можу з ним нічого.
Я теж не можу його
Я вже і там вийшов, і там вийшов.
Ах ти гамно.
О, как.
Блядь! Він по итогу помер. Бля, ну це було балдежно, якщо чесно.